Цей відеоряд мені рука не підніметься назвати капсулою, тому це така от збірна солянка. Об'єднує, об'єднує цей відеоряд лише те, що на всі ці моделі скидки від сорока до сімдесяти відсотків. Я швиденько вам розкажу про, про ці речі. Так, гольфик. Тут нічого незрозумілого немає. Гольфик в, з гарними вставочками, хороший трикотаж, він йде на баєчці, теплесенький. чотириста сорок п'ять гривень маєте можливість придбати. сорок четвертий, сороківочка і сорок другий. Так, ще один єдиний гольфик в ікс есочці, теж дуже гарний, якісний. Ціна його чотириста десять гривень. Ось такі спіднички, які в нас лишилися без верхів, але ми можемо підібрати щось зверху, щоб зробити нарядним. Але взагалі я дуже люблю такі спідниці з об'ємними свитерами, в'язаним верхом. Буде дуже красиво. Спіднички в нас залишилися у п'ятдесятому сімсот дев'ятнадцять гривень і у малесенькому єдиному есочці сорок другий розмір. Це взагалі така дизайнерська колекція, яка дуже надається до стилізації. От така от краса. Спідничка з міді, з максі, з кармашками, верх на резиночці. Розміра. Ціна її п'ятсот дев'яносто п'ять гривень, дві сорок восьмих і одна ікс есочка залишилася. Тому не пропустіть свої розміра і взагалі заходьте до нас, тому що ми починаємо кожного дня, в нас все збільшується кількість знижок, і ми будемо їх продовжувати аж до того, поки не закінчаться товарні залишки. І ми вас всіх чекаємо.